В Олександрійській громаді розпочалося опитування серед молоді віком від 14 до 35 років на тему «Заходи неформальної освіти». На меті – аналіз інтересів та запитів молоді у неформальній освіті для подальшого розвитку та планування роботи. Думки та побажання олександрійців збирають відділ молоді та спорту спільно з молодіжним простором «Другий поверх». Анкета за посиланням на сторінці Олександрійської міської ради та відділу молоді та спорту. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб інформує, що з 11 січня 2024 року виробники тютюнових виробів мають розміщувати на упаковках із сигаретами оновлені медичні попередження. Відтепер на 65% площі упаковки має бути розміщено зображення хвороб, спричинених курінням, і текст, який застерігає про шкоду і наслідки куріння. Загалом затверджено 14 наборів таких медичних попереджень. Окрім цього, на пачці буде QR-код з посиланням на сервіс Центру громадського здоров'я «Я кидаю курити». Члени гуртка «Туристи-пішоходи» зайнялися виготовленням окопних свічок. Учасники та керівник гуртка взяли участь у проєкті «Зігрій теплом захисників» та 13 січня взяли участь у майстер-класі від Станіслава Привертайла з виготовлення свічок. Діти 3 години працювали жестяними баночками, картоном та парафіном, виготовили сотню окопних свічок для військових. Гуртківці дякують Станіславу Привертайлу та Володимиру Чеху за майстер-клас та надані матеріали. Волонтери збирають пластикові кришечки, контейнери з кіндерів та використані одноразові електронні цигарки. Все це збирають на потреби ЗСУ. Місце збору – Перемозький мікрорайон, магазин «Байрактарчик». Олександрійські рятувальники надали допомогу по відкриванню дверей помешкання, де господарка потребувала допомоги. 13 січня об 11:54 рятувальникам повідомили, що в багатоквартирному будинку по вулиці Григорія Сокальського перебуває жінка 35-го року народження, яка потребує невідкладної медичної допомоги. Двері були зачинені зсередини, тож рятувальники за допомогою драбини через балкон потрапили до помешкання, відкрили двері, забезпечивши доступ медиків швидкої допомоги до хворої. Напередодні 12 січня пожежники гасили займання по вулиці Івана Гонти. О 21:56 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Івана Гонти. Горіло 50 метрів квадратних покрівлі приватного житлового будинку. За 2 години олександрійські вогнеборці ліквідували займання.